Она решила все. Ухожу я от вас.
Зараз мені хтось попадається.
Опеньки сто вісімдесят гривень, рижик сто вісімдесят, підберезовик чотириста, лисичка двісті п'ятдесят.
Вітаю вас усіх, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги бальнеологічний курорт Східниця. Хочу вам показати у відео, що тут можна робити, куди піти, а також куди можна поїхати на екскурсію. Отож, бо, друзі, Східниця. Східниця – таке невеличке селище у Львівській області, яке відоме своїми джерелами типу Нафтусі, які мають лікувальні властивості. Тут дуже багато різних санаторіїв і, якщо відверто, друзі, саме із Східниці привозиться вода до Трускавцю. Взагалі, друзі, тут дуже багато різних джерел і кожний із них під своїм номером. Але із будь-якого джерела, друзі, не можна пити воду без призначення лікаря. Жодного. Тобто спочатку ви проходите дома обстеження, здаєте різні аналізи, і лише потім тут можете підійти до лікаря, який призначить вам, яку саме воду вам можна пити. Тому що, друзі, багато я вже наслухана, тоді, коли люди приїздили, пили воду із різних джерел, а потім мали серйозні ускладнення. Та не обов'язково, друзі, тут усім пити воду, хто приїздить. Так, більшість відпочиваючих тут люди пенсійного віку, тому що вони вже роками приїздять лікуватися. Але є тут і люди, які відпочивають сім'ями, тому що тут дуже багато готельних комплексів, тут дуже красива природа і пропонується багато різних екскурсій. Деякі з них я сьогодні вам запропоную до вашої уваги, ну і туди можна поїхати або автобусом, або машиною самостійно. Та про все це, друзі, давайте по порядку. І спочатку я хочу показати вам, де я проживала ці декілька днів своєї відпустки. Киця. В цьому готелі пропонується багато різних послуг і навіть можна замовити собі масаж. Ну, оце тут поруч зовсім знаходяться різні приладдя для барбекю, можна посмажити собі м'ясо, ну і гарно собі відпочити на природі. Так, друзі, ось отримала я свої ключі від кімнати. Це двохмісний номер у готелі «Три королі». Коштує півтори тисячі на добу зі сніданком. Давайте швиденько подивимося, що в ньому є, і будемо бігти дивитися, що там у околицях. Отож, бо, друзі, фен є, одноразові капці є. Найбільше мені тут подобається це величезне двоспальне ліжко. У номері є балкон, можна посидіти ввечері, подихати свіжим повітрям. Міні-холодильничок, чайник, телевізор і, друзі, в принципі, все, що необхідно для відпочинку. Тепер подивимось швиденько на санузел і будемо рухатись далі. Тут також повний порядок, рушнички є, така душова кабіна.
Мені засоби, друзі, для душу гелі і шампунь є, зубні щітки і станки також є. Ну, в принципі, все. Можна йти далі дивитися. Сніданок, друзі, входить у вартість проживання. Зазвичай тут був шведський стіл, тільки одного разу була окрема подача. Ну, а обід і вечерю можна було замовити собі окремо. Я замовляла собі тільки вечерю, тому що мене весь день не було, коштує вона триста гривень. І зараз, друзі, покажу вам, чим нас тут годували. Це також, друзі, вечеря, вона пропонується із меню на вибір. Дуже гарний кухар, дуже все смачно, подача на рівні. Це, друзі, парк Пантелеймона. І це єдине місце у Східниці, куди можна прийти ввечері прогулятися. Також тут поруч знаходяться два джерела – це гліцеринова вода та залізна. Тут в самому парку дуже гарно все облаштовано, є невеличкий майданчик, можна пограти в шашки, позайматися спортом, ну або просто посидіти, помилуватися красивою панорамою. По дорозі до цих двох джерел, до гліцеринової залізної води, ходжу потихеньку, роздивляюся сам парк. Шипкалів, свердловина двісті сімдесят дев'ята, пробурений у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на глибину триста вісімдесят п'ять метрів. На початку двадцятого століття саме таким методом і за допомогою такого верстата добували нафту і у Східниці. Нафтова вежа копальня. Йдемо далі. Ось оце гліцеринова вода. Ще раз звертаю вашу увагу, друзі, будь-яку воду можна пити тільки за призначенням лікаря, в тому числі і цю гліцеринову, но вмиватися можна всім. Я прийшла сюди вмиватися.
Та ми е, минулий рік в етому, а в господарчому магазині купили.
Це ви на сухому спирту?
Да.
Да. Із більшості джерел воду потрібно вживати тільки перші півгодини, а деякі навіть підігрівати просто на місці.
Це, друзі, все той самий парк Пантелеймона, але тепер я прийшла сюди ввечері подивитися на красивий захід сонця.
Она решила все. Ухожу я от вас.
Жива, значить, бачите, думали, що вона не шевелиться.
Да.
Жива, жива, она же на нас выпрыгнула.
Ага, пішла собі вона.
Ну, хай живе.
Десь в неї там домик.
Вот мы сегодня уже другу видим, у них, наверное, сейчас обострение идет.
А скоро ж уже мають поховатися.
Да?
Угу. Чуєте, друзі, цей звук, наче як цикади на морі. Місцеві цикади. Вирушила, друзі, по навігатору на ринок. Хочу зараз подивитися, що там пропонується, можливо, щось придбаю. Ну, від мого готеля пішки п'ятнадцять хвилин. Вирішила пройтися, машина не їхати. Подивитися, що на околицях. Картоплю копаєте? Так? І як гарна? Гарна? Слава Богу, це добре. Друзі, хтось відпочиває, хтось працює. Ну, люди тут живуть. Вони ж не у відпустці. Крупних супермаркетів тут, друзі, немає, але є продуктові магазини типу «Рукавичка». До речі, навпроти нього є дуже гарний лікар. Так говорили люди.
Опеньки сто вісімдесят гривень, рижик сто вісімдесят, підберезовик чотириста, лисичка двісті п'ятдесят, синячок двісті і білий двісті п'ятдесят і ціленький триста.
Дякую. Купила собі, друзі, тут лісового меду за півлітр двісті п'ятдесят гривень, чорниці сушеної та грибочків.
Чорниця само.
Це ще одне, друзі, джерело, вони знаходяться тут по всій Східниці, і мені дуже пощастило, що зараз тут немає черги. Зазвичай тут потрібно вистояти в черзі, щоб набрати води.
Ну то ж сам воно сама мирова.
Так, друзі, набрала собі, ось був у мене із собою стакан, трішечки води з того джерела два С. Що я вам скажу, будь-яку воду, яку тут тільки п'ють, яка тут тільки є у джерелах, можна приймати виключно за призначенням лікаря. Виключно. Виключення становить тільки оця вода два С, вона є содовою, але також її потрібно пити в дуже обмежених кількостях. Взагалі, друзі, присмак у неї, як у поляни квасової, але все ж таки трішечки нафту віддає. Та все одно вона не така, як в бюветі в Трускавці, така, що аж каналізацію віддає. Ну там вода привозна, саме із Східниці. Іншу воду, друзі, пити я не буду і навіть пробувати не буду, тому що не хочу нанести собі шкоди. Поки ходила на ринок, поки ходила до джерела, то погуляла по місту, дивилася його гарненько. Воно не дуже велике. Якщо зручне взуття, кросівки, то можна, в принципі, обходити його тут все, що захочеш.
Ну а тепер, друзі, давайте вирушаємо у нашу першу екскурсію. Це оглядовий майданчик село Рибничка, неподалік зовсім біля Східниці. Буквально п'ятнадцять хвилин машиною.
Трохи, друзі, ґрунтової дороги, метрів п'ятсот, не більше. Непогано, друзі, чи не так? Краса неймовірна.
Це я після Рибнички, друзі, переїхала в Тустань. Хоч вона і знаходиться по іншу сторону, але ж все одно все в районі Східниці, можна встигнути усюди.
Пройшла, друзі, через риночок, купила собі дві дощечки. Мені тут подобаються вони недорогі і дуже якісні. І медку карпатського дев'ятсот п'ятдесят грам чи мілілітрів триста п'ятдесят гривень.
Ось така вона була колись. Зараз те, що залишилося. Ось, друзі, фортеця Тустань. Ну, в принципі, те, що від неї залишилося. Зараз підемо ще раз прогуляємось. сто вісімдесят гривень коштує квиток і дев'яносто пільговий. Так, ну що, піду спочатку до джерела, поп'ю води. Дуже смачна вода там, друзі, така м'яка, не можна просто напитися. Взагалі тут гарно, друзі, гарно і так прохолодно. Така прохолода тут в лісі. Зараз піду ще трошечки водички попити.
Сядь. Хорошо ты.
Так, друзі, попила дуже смачної і дуже холодної води. І піду пройдуся маршрутом. Опа, поїхали, друзі. Пройдемося знайомим маршрутом. О, ящерка. Весь час мені хтось попадається. Якісь невеличкі тваринки. Ну, це добре, що невеличкі, головне, щоб невеликі. Друзі, тренування тут просто супер. Під горку не потрібно ніяких не присідань, нічого. Та ще й на свіжому повітрі. Просто супер.
Тут дуже гарно, друзі, і під вечір тут чим добре, що дуже мало людей і можна все гарно пороздивлятися. Натовпи зазвичай до обіду. Фортеця Тустань була волосним центром, а також митним пунктом на важливому соляному шляху. Він вів із Дрогобича на Закарпаття та до Західної Європи. Перші письмові згадки про Тустань відносяться до тисяча триста сорокового року, а останні – до тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого. Назва Тустань має праслов'янське походження і належить до типу присвійних, тобто походить від імені власника або засновника поселення чи місцевості. Ім'я особи можна реконструювати як Тустань зі значенням сильний, міцний, відважний, завзятий. Існує припущення, що запозичення германських еквівалентів з праслов'янської мови, в якій праслов'янське «тут» можна первісно означати густі зарості.
Друзі, рівно сімнадцята година, вже вечоріє, але екскурсія, я бачу, тут не закінчується. Ще одна, друзі, екскурсія – зоопарк Лімпопо. В принципі, кілометраж невеликий, близько п'ятдесяти кілометрів, але ж із-за того, що по дорозі весь час міста, то сильно не розгонишся, їхати приблизно годину. Проте по дорозі є місто Дрогобич, кого цікавлять соляні шахти або церкви, можуть зробити зупинку і прогулятися цим містом. Ну а мене, друзі, цікавить саме зоопарк, тому поїхали. Зоопарк, друзі, дуже великий, в ньому дуже багато тварин, різних птахів. Він чудово облаштований і в ньому весь час грає така спокійна музика, тому релакс вам гарантований.
А ось там лежить. Спить. Тигр спить на сонечку. О, там видно, видно, і тигр зараз пройде. М, Там.
Так, так. А це де це чорного, там везде пантера.
Так. Я
Вона дивиться, розуміє, що ти, мала?
Дивіться, скільки попугаїв. Зелених.
А там крокодили. Уся, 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 привіт. Уся, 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 уся.
Що ти? Все.
Мам, диви, на черепаху велику. Мам,
Ти хвіст більше, ніж вони.
мам, диви, диви, мам, диви,
Ну. Черепах.
таку велику черепаху.
Оце лама.
Тато!
Угу, тут на Артемові.
Тато, а ти, ти не хотів ось таку черепаху ту хату купити?
Маленький, мене таки цапне за руку. О. На.
Привіт.
Мам, ходи сюди!
У нього величезний клюв. Дерево гризе.
Просто неймовірно велетенський там тигр. Но він так далеченько ще й лежить, погано видно. На камеру зовсім не видно.
Лама, десь біленька, чорненька, бачиш, дивися.
Граються мавпочки. М? Червоний гірський вовк. Сплять. Білий лев, друзі. Он де він спить також. На камеру взагалі не видно. Відпочиває. Рожевий фламінго. І всі на одній ніжці стоять.
Ой, фламінго. Данечка, йди сюди.
Пума. Он в холодочку, друзі, відпочиває. У тигра, друзі, мабуть, зараз сієста, обідня перерва, відпочинок. Бо вже півгодини чекаю на те, щоб він вийшов. Хочу поглянути на нього в усій красі. Але він лежить, тільки ногою дригає. Дочекатися ніяк не можу.
Ведмеді.
Ведмеді косолапі.
Мають м'ячик, щоб гратися.
Ну, вона хороша була.
Там
Жарко.
Остання на сьогодні, друзі, екскурсія до водоспаду Сопіт. Їхала півгодини. Кілометраж невеликий, але весь час сповільнює рух оці серпантини. Вгору вниз і по кругу, вгору вниз і по кругу, по кругу. Ну, покаталася по серпантину, то таке. Але потім почалася така страшна ґрунтова дорога, що я вже десять разів пожалкувала, що туди виїхала. До того ж поспілкувалася із місцевими, і за посухи було в водоспаді мало води, та все одно я вирішила перевірити. Тому, друзі, давайте зараз вирушимо, і ви саме поглянете, чи варто тут їхати, чи ні.
Трішечки, друзі, такої ґрунтової дороги.
Залишила машину на парковці, друзі, ну і далі пішла пішки, тут недалеко. Але звернула увагу, що на парковці більшість машин були або буси, або позашляховики. Сіданом тут, ну, дуже складно проїхати. Можна, але близько до водоспаду, друзі, так і не спускалася. Розчарована була. Чи то дуже поганою дорогою, чи то малою кількістю води в водоспаді. Ну, якось так.
Нормально.
А водопад де?
А я не знаю де.
Так ти мене в машині водопад.
Не дивлячись, друзі, на невелику кількість води, все одно тут дуже гарно, ну як в принципі на природі в Карпатах. Багато тут екскурсій, люди весь час курсують, ті приїхали, ті від'їхали. До речі, тут по дорозі до цього водоспаду потрапляється кафе, хоч я й не куштувала, проте місцеві відгукуються дуже добре.
А звук не очень-то, правда?
Говорять, що тут дуже смачний бограч.
Хлопці пішли на гору Парашка з ночівлею. Висота тисяча сто метрів. Ну, непогано так.
Це, друзі, по дорозі обратно зупинилась на мосту, який веде до села Сопіт, в якому водоспад Сопіт. Знаю, не можна, але дуже швиденько, тому що не могла проїхати отак от повз такої краси. На цьому, друзі, буду завершувати. В наступному відео буде продовження, ще одна екскурсія до Львову, там буде океанаріум, буде великий парк розваг і ще дещо. Дякую всім, друзі, за увагу. Всім бажаю добра, до наступних зустрічей.